Йде е, намагання так званої п'ятої колони е, під будь-якими приводами е, знищити фактично тих офіцерів, які, е, які е, стали двадцять четвертого числа на захист цієї країни. Під будь-якими приводами намагаються е, нас знищити, нас, наші родини, нашу, нашу честь, гідність і так далі. Я звертаюся прилюдно, звертаюся до е, американського консульства. Є офіційно задокументований факт. Офіційно задокументований факт під час проведення допиту, де є намагання отримати конфіденційну інформацію стосовно співпраці Сполучених Штатів та України. Є відверте е, зневажання з боку співробітників Д Б Р, які е, відверто сміються. Нагадаю, що саме ці співробітники не були е, присутні більше місяця на території там, де точилися ті чи інші бойові, бойові дії. Тому я дуже прошу звернути на цю ситуацію. Мені не треба ніяке помилування, тому що я ні в чому не винен. Я прошу просто бути присутніми на судових засіданнях представників американських е, консульських установ і е, просто дивитися, що відбувається. Дивитися, чути, що відбувається. Те, що в останній своїй е, розмові сказав прокурор, е, я готовий взяти будь-який е, абзац із його тексту, і цей абзац е, знайти їхні ж надані покази, які суперечать цьому абзацу. Будь-який, на вибір. Стосовно експертиз і стосовно його ствердження, що е, хтось е, мішав роботі голові військово-цивільної адміністрації, е, наказ про створення військово-цивільних адміністрацій е, виданий був дев'ятнадцять сорок двадцять четвертого числа. Тобто е, на час тих подій, які описують прокурори слідства, е, цього не було. Навіть це зазначено в експертизі. В експертизі також зазначено, що ця ситуація стосується тільки часу після дев'ятнадцяти сорок. Я не розумію, як такий правовий безпреділ, як собі можуть дозволяти співробітники правоохоронних органів проводити те, що вони проводять. Я ще раз прошу втрутитися, всі, хто може втрутитися в цю ситуацію. Дякую. Якщо є питання, готовий відповісти.
Дуже дякую. Є одне питання. Ну, містян дуже турбують ті блокпости, які з'явилися у нас на виїздах і міста Харків, і по самому Харкову. Будь ласка, декілька слів, що це планово, що це за заходи у нас там проводяться на території міста.
На сьогоднішній день ми відпрацьовуємо цілий комплекс заходів До пересічних мешканців міста Харкова, до гостей міста, якщо це є законопослушний громадянин, ну, йому нема за що переживати і вони не хвилюються. Знову ж таки, це те, що я кажу про інформаційні нападки, про інформаційні кампанії, що саме наганяється в коментарах з тої сторони істерія з приводу якихось там возмущень там і так далі. Ми лише за минулий рік провели сто тридцять чотири подібних навчання. Жодного, ще раз повторюю, жодного в нас не було факту скарг там чи якихось дій. На сьогоднішній день, в разі необхідності, і ця необхідність може виникнути через хвилину, дві чи п'ять, ми будемо посилювати, переміщувати, поглиблювати і е, мирним мешканцям міста Харкова ці блокпости ніяк не заважають, і ну, він спокійно проходить і йде далі. Я дуже розумію, що дуже незручно, незручно розвідці російській, е, місним, скажімо так, проросійським елементам, якщо вони ще присутні, проводити свою діяльність, коли весь силовий блок активно шерстить, вибачте мене за таку фразу, цей город. Разом з тим зупинятися не плануємо. І більше того, в разі необхідності будемо посилювати і вже посилюємо зазначену діяльність і також маневруємо. Дякую.
Дуже дякую.